І ти ніколи не знаєш, коли це закінчиться. Я не живу своїм життям, моє життя відняли. Мертвих людей, похованих, їх знаходили постійно, постійно, постійно. Та картина, яку би я хотіла розбачити, що молоді дівчата вже навіть не за себе бояться, а за своїх дітей. Ми зрозуміли, що потрібно розвивати вже такий елемент, як адвокація взагалі цієї реформи. Все, в нас є свобода пересування. Люд, людина вільно може обирати, де вона живе, скільки вона має там жити. Ми відмічаємо в своєму моніторингу деякі підвищення переслідувань активістів, підвищення кількості зафіксованих випадків, що в свою чергу може свідчити про те, що це є наслідком нерозслідуваних справ, які відбувалися попередньо. Моє життя змінилося кардинально, абсолютно. Я не живу своїм життям, моє життя відняли. Мається на увазі е, спосіб життя, можливості. І зараз твоє життя тобі не належить, тому що ти постійно думаєш про те, чи є в тебе майбутнє, е, чи зараз прилетить ракета тобі на голову, чи комусь іншому. І, ну, фактично твоє життя змінилося до невзнаваємості. Я не живу вдома вже більше шістдесяти днів. Я не бачила моїх близьких, які зараз евакуйовані. І, ну, власне, складно. Це в нас Луговики село. Ось у нас такі пупусики маленькі є, діточки. Зараз. Дивіться, яка тут лелека красива. Багато в нас тут. Е, нас багато, але і людей тут багато прийшло е, з села. Бачите, тероборона роздає е, набори. Е, тут у нас теж є, ребята роздають. Все. Щасливо. Все. Ну, ми ніколи не знаємо, от всі ми тут зараз, хто просто знаходиться на цій площі, ми не знаємо, чи в нас є там завтрашній день, да? То хочеться якомога більше встигнути зробити для інших людей. А, ну і да, це бажання жити, бажання того, щоб Україна все ж таки перемогла в цій війні. І я просто розумію, що в нас немає іншого вибору.
Якщо ми не переможемо, то що? Тоді що? Тоді переможе Росія. Тоді це окупація, тоді це знищення, фактично фізичне знищення тих людей, які були активні, взагалі багатьох дуже людей, в принципі, лише за те, що ми, за те, що ми українці. Ем, тому в нас фактично не зали... це вибір без вибору. Ми просто робимо щось для того, щоб наша країна перемогла. Кожен робить щось своє, тому що це дуже великий ланцюг, це велика мережа якоїсь діяльності, яка дуже сильно взаємозв'язана. Ну та, я хочу, щоб, наприклад, мої майбутні діти жили в вільній країні, щоб вони не, вони не знали, що таке сирени, як діти в цій війні. Я хочу, щоб люди просто мали, і щоб я мала, в тому числі, майбутнє. Звичайно, що не буде так, як було. Ми вже це розуміємо. І ми розуміємо, що наш психопатичний сусід, який розв'язав цю війну, тобто Росія, Путін, да, це люди, які навіть якщо зараз е, ми переможемо в якійсь війні, в цій ітерації, то все одно вони все наше життя будуть е, нас намагатися якимось чином все одно, е, все одно провокувати. І нам потрібно буде будувати країну таким чином, щоб зменшити власні ризики, захистити країну максимально. І дуже багато тих людей, які зараз е, в цій боротьбі, ті, хто залишилися в країні, ті, хто покинув країну, люди в діаспорі, ті, хто воює зараз в Збройних силах України, ті, хто пішов в територіальну оборону. Ми всі, по суті, напевно, до кінця свого життя будемо робити щось, щоб захищати країну і щоб захищати наші майбутні покоління, дітей.
Що, куди сьогодні їдемо?
Їдемо туди, а, а, ті, га- аби не в сторону корабля.
Отак. Бачите, веземо на бородяночку смачної їжі.
Перші дні Київської, звільнення Київської області, е, ну це, напевно, та картина, яку би я хотіла розбачити, яку не хочеться взагалі пам'ятати, але е, це той жах, з яким зіштовхнулися люди. Тобто я то не була всередині тих подій, і мені навіть було страшно дивитися і бачити всі ці руйнування, всі ці розчавлені танками машини, цих людей, ці будинки зруйновані, взагалі очі людей, які вижили, їхній вираз обличчя, вираз обличчя людей, які в дворі багатоповерхівки гріють собі на відкритому вогнищі щось подібне до їжі.
Е, це дуже складно взагалі навіть передати, запакувати в якісь слова, в якісь тези, тому що це просто все осяжна, жахлива картина. В мене, напевно, ніколи не стане слів достатньо для того, щоб просто передати ті почуття, які я відчувала, коли перед моїми очима просто відкрилася ця житомирська траса, ці побиті, побита ця дорога. Ну, ти просто от їдеш і нема три села. Е, зруйновані просто під, під нуль будинки, і ця біля руїн бабушка стоїть якась, яка просто розгубленими очима на тебе дивиться, ти там везеш їжу гарячу, і ці люди просто там по сорок днів не їли нормально, ці люди сиділи в підвалах. Коли я заїхала в Бородянку, і там відбувалися процеси розмінування, і ти дивишся, що стоять близькі людей, які, які знають, що члени їхньої родини, їхні друзі, вони там під завалами, вони мертві, і вони очікують на те, щоб цих людей дістали, для того, щоб могти, могти їх поховати з гідністю. Тому що сорок днів це було неможливо. Ці люди вмовляли окупантів дозволити їм розібрати завали для того, щоб дістати своїх близьких і поховати. І їм це не дозволялося. Е, я ніколи в житті не думала, що мені прийдеться шукати мішки для трупів, наприклад, щоб поховати, е, перепоховати тих людей, які були скинуті просто в ці траншеї, в ці могили, е, чи заживо, чи замертво, застрелені. Е, і коли дійсно я зайнялася пошуком цих мішків, коли я, якщо можна так сказати, раділа, що я знайшла бодай там кількасот цих мішків, коли е, я координувалася з місцевими моргами, з обласними моргами для того, щоб передавати якимось чином, тому що е, ситуація була така, що ти ніколи не знаєш, скільки ще потрібно буде цих мішків, тому що мертвих людей, похованих, їх знаходили постійно, постійно, постійно. Тобто, і ти ніколи не знаєш, коли це закінчиться. І навіть досі цих людей продовжують знаходити. Є зараз дуже великі списки безвісті зниклих людей. Ми координуємося із церквою, із рестораном для того, щоб е, могти приготувати якусь гарячу їжу, закупити якісь продукти для приготування, доставити в тому числі. Тобто ми координуємося з рестораном «Сіль Земля» для того, щоб вони, вони готують, у них є велика кухня, і ми можемо доставляти цю їжу. Е, наприклад, гаряча їжа в нас ми возили в Гостомель, Бучу, Ірпінь, Горенка, Мощун, тобто ті міста, які от в Київській області постраждали дуже сильно. Їздили в села біля Чорнобиля, які знаходяться, вони виявилися дуже відрізаними від цивілізованого світу, тому що одне село навмисне затопило, затопило себе для того, щоб росіяни не змогли просунутися далі, і вони пішли на цю жертву. І, відповідно, всі решта сіл, там, де була окупація, там, де стояли ці російські війська, вони опинилися взагалі відрізані від світу, тому що якби через них ішли ці колони, і вони не могли рухатися далі, тому що мости були взірвані для того, щоб вони не могли рухатися якби ще далі ближче до Києва. І, відповідно, цим людям теж потрібна була дуже допомога, тобто там не були настільки руйнування, але вони теж пережили страшні речі, тому що ну, сорок днів або скільки там днів бути під окупацією, це дуже страшно. І ем, я спілкувалася з дівчатами, які втікали по двадцять кілометрів полем, лісом, під обстрілами ракетними зі своїми дітьми без зупинки, для того, щоб врятуватися. І коли ти їх питаєш, ну, умовно, е, я, якби я не задаю питання, від чого ви рятувалися, але, е, умовно, ну, от ви ж могли залишитися і просто, якби, бути там. Могли, могли, але це надзвичайно небезпечно, тому що ти тоді під ризиком бути вбитим, бути зґвалтованим, постраждають твої діти і так далі. І мене вразила відповідь одної дівчини, вона каже, що а їй дівчині двадцять років, щоб ви розуміли, в неї там, не знаю, шестимісячна дитина на руках, і вона говорить, е, і там ще маленька дитина, напевно, рочки два або навіть півтора е, поруч з нею. І вона говорить, що я боялася не за себе, я боялася, що зґвалтують моїх дітей. І це настільки врізалося просто в мою пам'ять, що двадцятирічна дівчина боялася просто не бути зґвалтованою сама, а боялася цього для своїх дітей. Це наскільки звірство було допущене з боку російського окупанта, що молоді дівчата вже навіть не за себе бояться, а за своїх дітей. Привіт, друзі! Вирішила трохи частіше виходити в прямі ефіри, тому що е, може, може так цікавіше. Ми зараз вигружаємо якраз з ресторану, з ресторану «Сіль землі» е, їжу. Це в нас знову дві тисячі порцій. Ми поїдемо в Ірпінь, Буча, Гостомель, Мощун. Е, ось так виглядає цей процес. Дивіться, тут є отак от порції грузяться, картопелька стоїть. Так, і Е, та ми зараз в бусик загружаємо ці всі порції. Ось такий у нас маленька машина, але ще в нас дуже багато такої готової їжі, яку не потрібно, ну, вона не гаряча, і з неї можна зробити якийсь собі хороший бутерброд. Так, так, у нас тут є Влад Міцкевич, якщо хочете, я вам його покажу. Хочете, не хочете, я вам все одно його покажу. Привіт, Влад. Привіт.
Всім привіт, всім привіт.
Що, куди ми сьогодні їдемо, розкажи.
Сьогодні йдемо в Ворзель, Мощун, ти казала, Ірпінь, Буча, Гостомель, коротше.
Так, так, так. Ще на хутір заїжджаємо.
Галя, Галя сьогодні їде куди завгодно.
Так.
Куди каже, туди їде.
Та, ось дивіться, у нас дуже багато їжі всякої.
Там ще машина.
Та Влад грузить. Так що всі роблять все насправді. Тобто у нас немає такого, що хтось там тільки щось одне робить, ми робимо всі разом. От у нас Валя тут є, привіт, привіт по машинам ручкою. <laughs> Так. Ми настільки об'єднані, що у ворога просто навіть немає шансів перемогти нас. Ми дуже сильні, ми дуже людяні. Якщо дивитися на різницю того, як ми відносимось до своїх рідних, як ми з ними говоримо по телефону, як ми відносимося до тварин, яких ми рятуємо, в тому числі ми їх годуємо, ми там їм допомагаємо, як ми відносимось до своїх дітей взагалі, і як ми відносимось до одне, одне до одного, і те, скільки в нас волонтерських рухів, скільки в нас людей, які зорганізувалися для того, щоб допомогти іншим, це просто не залишає ворогу шансів, тому що, ну і плюс міжнародна допомога, тому що зброя має значення. Але все, що ми зараз робимо, воно є е, факторами майбутньої перемоги. Людяність, зброя, вміння воювати, вміння об'єднуватись. А в українців дуже добре виходить об'єднуватись в кризовій ситуації. Так, ми можемо в якийсь момент сваритися, бо в нас можуть бути якісь внутрішні конфлікти, але якщо мова заходить за те, що в нас є якась спільна зовнішня загроза, ми дуже об'єднуємось.